Матеріальний облік. Перед початком використання програми для обліку матеріалів перевірити значення наступних констант. МО для нарахування зносу. Для того, щоб програма автоматично прописувала проводки по нарахованому зносу у даний меморіальний ордер. Залишки у підборі, на який період будуть відображатися залишки у підборі для переміщення чи списання матеріалів. На тип нарахування зносу О З. На шаблон інвномеру І Н М А та на шаблон інвномеру О З. Для автоматичного проставлення інвентарного чи номенклатурного номера. У картці об'єкта обліку. Пор Н означає порядковий номер, цифра, кількість знаків. П Д В ставка П Д В по замовчуванню. Вказати, який тип автоматично проставляти у прибуткових накладних. Проводка нуль вісімдесят один при рахунку двадцять два тринадцять вісімнадцять шістнадцять. Прописати рахунок для подвійного запису, балансові проводки позабалансовий нуль вісімдесят один. Перевірити наявність у довіднику план рахунків записів про рахунки, які програма використовує автоматично при проведенні документів. десять чотирнадцять, одинадцять шістнадцять, тринадцять одинадцять, тринадцять дванадцять, чотирнадцять одинадцять, чотирнадцять дванадцять, чотирнадцять тринадцять, вісімнадцять п'ятнадцять. Рекомендовано одразу заповнити наступні довідники. Служби. Меню сервіс довідники служби. Впорядкувати список. Додати нові записи. При додаванні достатньо назви служби. Додатково можна додати код служби забезпечення та підписи уповноважених осіб. Начальник, бухгалтер, діловод тощо. З довідника фізичних осіб. Підрозділи. Меню сервіс довідники підрозділи. Впорядкувати список. Додати нові записи. При додаванні достатньо назви підрозділу. Додатково можна додати код К Ф К та підписи уповноважених осіб з довідника фізичних осіб. Місця зберігання. Меню сервіс довідники місця зберігання. Впорядкувати список. Додати нові записи. При додаванні обрати тип М В О. Матеріально відповідальна особа з довідника фізичних осіб. Або склад. Назва складу. Відповідальна особа. Періодичне значення. Тобто може змінюватись з часом. Підрозділ, до якого відноситься це місце зберігання.
Примітка. У випадку, якщо місце зберігання не закріплене ні за яким підрозділом, класнути правою кнопкою миші на порожньому місці форми і у контекстному меню обрати «Встановити параметри». Зняти відмітку «Місце зберігання закріплено за підрозділом». Поле «Підрозділ» стане відключеним.